Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, я інвестую на фондовому ринку вже рік і десять місяців, і за цей період часу встиг заінвестувати двадцять дві тисячі двісті дев'яносто один долар. А в сьогоднішньому відео хочу показати, як мені це вдалося і, в принципі, які в мене плани на майбутнє. Можливо, комусь, в принципі, цікаво. Отже, за цей період часу я встиг заінвестувати більше двадцяти двох тисяч. За цей період часу я встиг купити двадцять різних компаній, тобто їх акцій. Ну, як мені це вдалося? А дуже, в принципі, просто. Основне в, в інвестиціях – це регулярність і, купу-, куп-, і потрібно купувати акції, незважаючи на все. Якщо ви розібралися, якщо ви вибрали компанію, в яку варто інвестувати, ви просто повинні регулярно вносити гроші на фондовий ринок і купувати їх акції, не дивлячись на ситуацію на біржі в даний момент часу. Так, ну, бо зараз, в принципі, майже весь період часу, відколи я почав інвестувати, мій портфель знаходиться в мінусі. І навіть часами в більшому, часами в меншому. Раз було так, що мій портфель був в мінусі там на вісімнадцять відсотків, мінус три з половиною тисячі доларів. В принципі, для когось це дуже великі гроші, ті люди могли би переживати, могли би продавати ті акції, так би сказати, що це не їхнє. І взагалі, одразу вам скажу, що мій портфель в мінусі зараз тільки на тисячу чотириста сімдесят доларів, так же, так що, в принципі, дві тисячі доларів мій портфель вже відробив за цей період часу. Ну, основне, ще раз кажу, що це регулярність в інвестиціях. Подивіться, я собі зробив недавно таку табличку в моїй табличці Excel. До речі, ссылку на дану табличку ви можете знайти в описі до даного відеоролика. Ну, я вже навіть знімав спеціальне відео за дану табличку, як її встановити, можете знайти на каналі. І я собі тут зробив таку табличку, яка мені, в принципі, досить таки добре показує, коли, в яких місяцях і в які, яку суму грошей я заінвестував. Одразу хочу вам сказати, що я проживаю на території Польщі вже досить довгий період часу. Ну і, в принципі, маю тут роботу і просто заробляю тут гроші, в принципі, і з Польщі направляю гроші на інвестиції. Ну і тут в тій табличці ви можете побачити, наприклад, за дві тисячі двадцять перший рік я заінвестував в сумі тридцять шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят злотих. По сьогоднішньому курсу, в принципі, бо не міг зро-, не можу так зробити, так, щоб за кожен місяць мені рахували, який був курс на даний час. Так? Просто мені тут автоматично рахує і показує, який курс злотого до долара на даний час. Хто, в принципі, не розуміє, ну то один долар – це чотири злотих п'ятдесят п'ять грош, так, чотири п'ятдесят п'ять. Отже, я почав інвестувати десятого лютого, я десь поповнив свій брокерський рахунок на тисячу сто злотих. На даний період часу це було ж лише двісті п'ятдесят там, євро, хіба як добре пам'ятаю. Потім за місяць знову тисячу злотих вніс, потім вісімсот п'ятдесят. І бачимо, що від самого початку, майже тих перших, певне, півроку, я не дуже той багато грошей заінвестував на біржі, так? Ну, бо на початку я ще вивчав біржу, в що інвестувати, які акції купувати, як це робиться, чи це не ризиковано, так? Ну і бачимо, вже під кінець року я вже розібрався, зрозумів, що і як, в принципі, з чим то їсться, так, як то інвестувати, які акції варто купувати, які ні. І почав поповнювати свій брокерський рахунок більше як на тисячу доларів кожного місяця. І, в принципі, за дві тисячі двадцять перший рік мені вдалося заінвестувати, якщо плюс-мінус по такому курсу, який зараз, вісім тисяч сто дев'ятнадцять доларів. В принципі, за одинадцять місяців я вважаю, що це досить таки хороший результат. Пізніше я вже розібрався, зрозумів, що і як, і почав інвестувати більші суми грошей. І за неповний дві тисячі двадцять другий рік, а саме за, скажімо, за десять місяців, які повні пройшли, так, я вже встиг заінвестувати на біржі шістдесят одну тисячу вісімсот злотих або більше тринадцяти з половиною тисяч доларів. В принципі, переді мною ще є цілих два місяці, в яких я планую ще заінвестувати кожного місяця по п'ять тисяч злотих. Якщо зараз тут впишу, в принципі, циферку по п'ять тисяч злотих, то побачимо, що за дві тисячі двадцять другий рік я планую заінвестувати на біржі сімдесят одну тисячу вісімсот злотих або в доларах п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят доларів. В принципі, по півтора тисячі майже доларів кожного місяця. Я вважаю, що це хороший результат. Ну, в основному, як це відбувається просто? Я працюю так на звичайній, в принципі, роботі, ну і більшу частину навіть своєї зарплати я в стані призначити на інвестиції. Ну і я просто планував на дві тисячі двадцять другий рік, так, щоб в мене на кінець року на брокерському рахунку було сто тисяч злотих, ну або в доларах це двадцять п'ять тисяч доларів. В принципі, якщо ви можете побачити, тут мені автоматично рахує. Тут бачимо, давайте я стру і покажу вам те, що, наприклад, на даний час я заінвестував на біржі дев'яносто вісім тисяч сімсот п'ятдесят злотих. В принципі, ще два місяці переді мною, якщо я там поповню за дані місяці на десять тисяч злотих, то вийде, що я заінвестую навіть більше, як сто тисяч, а саме сто тисяч, сто вісім тисяч сімсот п'ятдесят злотих. Е, ну, в принципі, і виконую свою ціль. На перший рік, дві тисячі двадцять перший, я тоді запланував, перше відео своє знімав десь тут в лютому, березні, в принципі, можливо, дві тисячі двадцять першого року, так? І я тоді планував на кінець дві тисячі двадцять першого року, що в мене на рахунку було три тисячі доларів. Як бачите, свою ціль я на той час виконав. На дві тисячі двадцять другий рік я планував, щоб мій портфель на кінець року був вартий більше ста тисяч злотих або більше двадцяти п'яти тисяч доларів, що, в принципі, надіюся, так і буде, і ціль на дві тисячі двадцять другий рік теж я виконую. Як ви бачите, я собі створив таку табличку із моїми цілями. Так? Дехто може подивитися на дані цифри і сказати, що це просто нереально. Е, тим, хлопче, Не знаю, подумай добре, що ти робиш, як, як в принципі це нереально такі гроші інвестувати, навіть при твоїх там внесеннях тисячі доларів кожного місяця, це в принципі нереально. Нереально, то, знаєте, кому можете сказати собі в дзеркало, так? Потрібно, по-перше, працювати над собою, цілий час шукати додаткові джерела доходу. Ну, в принципі, що я досить таки активно роблю. По-перше, з самої біржі я вже кожного року отримую пасивно триста доларів. В принципі, це вже теж немалі гроші, так? В принципі, в принципі, так само розвиваюся в своїй сфері, так? На роботі так само збільшую свої якісь навики, так? Ну і, звісно, збільшуючи навики, то і збільшується заробітна плата, яку, в принципі, можна призначити на ті самі інвестиції. На кінець дві тисячі двадцять третього року я планую, щоб в мене на рахунку було сорок тисяч доларів. В принципі, п'ятнадцять доларів, п'ятнадцять тисяч доларів більше, як, наприклад, на, на, на даний час або там на кінець дві тисячі двадцять другого року. Ну, як бачимо, що за сам дві тисячі двадцять другий рік я там заінвестую більше п'ятнадцяти тисяч доларів. В принципі, плюс п'ятнадцять тисяч, думаю, досить таки реально. Бачимо, що потім трохи збільшив свою ціль і на дві тисячі двадцять четвертий рік планую шістдесят тисяч доларів, так? Тобто вже плюс двадцять тисяч доларів. В принципі, в цих, в цих цифрах вже враховано майбутній можливий ріст самого фондового ринку. Так? Ну, бо одне це те, що я вношу на фондовий ринок, а друге те, що сам мій портфель буде мені просто заробляти. Так? Так, в принципі, зараз є період кризи, період спадків на біржі, і, можливо, зараз ринок ще буде навіть, в принципі, зменшуватися, ну, але пройде рік, пройде два, так, ну і фондовий ринок таки розвернеться і вже просто вистрелить. Буквально ще менше місяця тому, як тільки вийшли дані по інфляції в Сполучених Штатах Америки, фондовий ринок зріс за один день, ес енд пі п'ятсот зріс на хіба п'ять з половиною відсотків, а індекс NASDAQ більше семи відсотків. Так, і тоді на даний час моє портфоліо збільшилося за один день на тисячу сто доларів, в принципі. А це тільки був початок. Так, я думаю, що коли війна в Україні закінчиться, а вона закінчиться і, надіюся, якнайшвидше, так, плюс інфляція в кожній країні буде спадати, ну, бо так само інфляція не може бути вічна, плюс інфляція в США почне зменшуватися, звісно, Федеральна резервна система почне зменшувати ставки процентні. Я думаю, ринок просто відреагує тоді просто дуже і дуже позитивно, і побачимо ріст плюс двадцять-тридцять відсотків кожного, ну, за один рік. І тоді уявіть собі, коли я, наприклад, заінвестую сорок тисяч доларів і портфель виросте на двадцять відсотків, ну це плюс вісім тисяч доларів, в принципі, І досить таки непогані цифри. І як бачите, в мене тут на дві тисячі тридцять перший рік стоїть ціль, що мій портфель на кінець року, звісно, осягнув цифри в двісті п'ятдесят тисяч доларів. В принципі, я недавно знімав відео і показував, що можна, що буду робити з такою сумою грошей. Е, ну і взагалі тут бачимо, що дві тисячі тридцять перший рік це лише там скільки дев'ять років від сьогоднішнього дня. Пам'ятаєте, я вам казав, що на початку, в принципі, інвестицій, що я збираюся інвестувати п'ятнадцять років. Звісно, вже пройшло два роки, скажімо так, ну не повні два роки, тобто лишилося тринадцять років. Але тут в табличці тільки вказав наразі дев'ять років, ну і цифру двісті п'ятдесят тисяч доларів. Чи реально її осягнути за даний період часу? Хочу вам сказати, що звісно, що так, і не спроста ті цифри вказав. І повернуся до того самого сайту Investment Calculator. Ну і тут просто інша закладка. І давайте тут розкажу вам і покажу, як це, що це рахує. Так? Дивіться, тут вказуєте цифру, яку ви плануєте осягнути. Так? Тут вказуєте ваш капітал, на який, який є, в принципі, на даний час. Так? Я тут вказав двадцять одну тисячу доларів, бо, в принципі, плюс-мінус тільки зараз вартий мій портфель. Ну і вказав тут дев'ять років, ну бо, звісно, так як в табличці дві тисячі тридцять перший рік, якщо порахувати, це дев'ять років. Так? Тобто вказав дев'ять років. Ну і вказав return rate, це, власне, який відсоток ринок фондовий може мені приносити. Так? В принципі, десять відсотків, я думаю, що досить таки що нормальна цифра, не завищена, а в принципі навіть, можливо, і занижена, так? Ну, бо пам'ятаємо, що зараз період кризи. Ну і десять відсотків досить таки, ну, нормальна цифра, так? Ну і поповнення щомісячні, ну бо я поповнюю кожного місяця, так? Ну і мені, в принципі, якщо нажати на калькулятор, мені тут воно вирахує, що дев'ять років під десять відсотків, то мені потрібно інвестувати кожного місяця по тисячі сто сімдесят сім доларів, щоб за дев'ять років від сьогоднішнього дня, так, осягнути цифру в двісті п'ятдесят тисяч доларів. Чи можливо інвестувати тисячу сто сімдесят сім доларів кожного місяця? Я думаю, що так, бо, ну окей, для людей з України, ну то можливо і в принципі цифра трохи космічна, так, ну бо тільки інвестувати тисячу, більше тисячі доларів, в принципі, ну не до кінця можливо і реально. Ну, можливо, в більших містах, такі як там Київ, то ще плюс-мінус, ну але для регіонів ця цифра просто космічна. Ну, звісно, я вам показую, що я планую, так, з, в перспективі іншої країни, так, ну, звісно, як ви можете тут собі казати просто, що хочете там заробити двісті п'ятдесят, наприклад, двадцять п'ять тисяч доларів, так, ну, то, звісно, може, порахуєте, то, ну, і, в принципі, <laughs> в мене вже двадцять одна, наприклад, і у вас є дві тисячі сто доларів, так, ну, бо, наприклад, такі цифри, так, в десять разів менше поки, то вам потрібно інвестувати по сто сімнадцять доларів, і ви осягнете цифру в двісті двадцять п'ять, точніше, в двадцять п'ять тисяч доларів.
Ну, за цей період часу ви заінвестуєте в сумі, скажімо, чотири тисячі, чотирнадцять тисяч доларів, а ваш заробіток за даний період часу буде десять тисяч доларів. В принципі, ви подвоїте свої гроші за даний період часу. Ну і я вважаю, що двісті п'ятдесят тисяч доларів осягнути за такий період часу можливо і реально. Ну, звісно, потрібно збільшувати свої навики і збільшувати свою заробітну плату. Так, можливо, працювати не на когось, а на себе. Ну, не знаю, створювати свій бізнес, створювати додаткові джерела доходу, розвиватися, читати, читати книжки, що, в принципі, я і поки що на даний час роблю. Так що займайтеся, працюйте над собою і пробуйте, і все у вас вийде. У мене поки що виходить, тьфу-тьфу-тьфу. Надіюся, так буде далі. Ну, надіюся, я вам своїм відео показав, що все в житті можливо. І потрібно тільки планувати, ставити перед собою цілі і регулярно і активно їх виконувати. Так, поставити ціль перед собою – це одне, а ще пробувати і робити і докладати великих зусиль на здійснення даної цілі, ну це вже досить таки важко, але в принципі реально, бо все в житті реально. Так що ще раз дякую за перегляд, ставте лайк під даним відеороликом, як сподобався, ну і підписуйтеся на мій канал. Всім дякую, па-па.